Сьогодні я вам пропоную зробити метелика з такого чарівного в техніці оригамі. А все, що нам для цього знадобиться, двосторонній кольоровий папір. Із нього вирізаємо ось такий квадратик зі сторонами 10 см і починаємо складати. Спочатку складаємо навпіл, притуляючи так кутик до кутика, розкриваємо. І тепер два інших протилежних кутика так само складаємо один до одного. Тепер розкриваємо і треба скласти його навпіл прямокутничком, але тепер в іншу сторону. Тобто вигинаємо його ось так. І по цьому центру складаємо ось так. І ще разочок. Добре притискаємо. От дивіться, що у нас може утворитися. Ось така ось зірочка. Складаємо тепер трикутничком. Ось ці кутики, гострі кутики підгортаємо сюди до прямого кута. Тепер перегортаємо і оцей прямий кут підгортаємо сюди, виходячи за ось цю лінію. Отак, оці кінці тепер у вас піднялися трішечки вгору, так? Тепер отут у куточках треба загорнути таким чином, щоб у нас повернулися оці кінчики в одну площину. Тепер складаємо нашого метелика ось так навпіл. Дуже добре тут притискаємо. Метелик уже готовий. Дивіться, розправляємо крильця, притримуючи ось тут. І подивіться, яке чудо виходить. Ну, а ще залишається нам зробити оці кутики трішки так притиснути, щоб були такі гостренькі. Ось так просто ми зробили метелика.